Україна за часів президентства Януковича несла величезні збитки від тотальної системної корупції, зведеної в одну президентську вертикаль. Бюджетні розкрадання набували стихійних масштабів, а правоохоронці прикривали тили найвищого корумпованого керівництва країни. Одна з таких історій – закупівля бурових веж з подвійною переплатою, які в народі назвали вежі Бойка. Сьогодні в Україні нова влада, але ця історія досі не була всесторонньо розслідувана, а винні не покарані. Невже це така кругова політична порука навіть в тій Україні, яка пережила Майдан та революцію? Ми стежили та розповідали про цю історію від самого початку, ще за часів президентства Януковича. Тепер разом з журналістами Еспресо ТВ ми провели нове спільне розслідування і віднайшли цілі палаци, які фігуранти цієї гучної корупційної справи спокійнісінько продовжують зводити під Києвом. Нам вдалося відзняти їх з води та з повітря, бо ми вважаємо це ще одним речовим доказом у гучній оборудці епохи Януковича, яка залишена непокараною. Осінь 2014-го. Скоро річниця революції. Вже давно з країни втік Віктор Янукович та його найближчі подільники, адже насувалась ера покарання за усі злочини та оборудки, скоєні за часи його президентства. Принаймні так думали ті, хто вистояли Майдан. Тим часом під Києвом в елітному поселенні Хотянівка закінчується будівництво розкішних маєтків фігурантів одного з найбільших корупційних скандалів епохи Віктора Януковича. Після революції вони залишились в Україні і ні, не були одразу затримані за підозрою в розкраданні бюджету, а вільно пересуваються під носом в правоохоронців. От-от оберуться в народні депутати і, схоже, скоро заїдуть в свої нові маєтки. Ми спробуємо їх зафільмувати з води та з повітря, бо вважаємо це речовим доказом у справі про сумнозвісні вежі Бойка, названі на честь екс-міністра палива та енергетики. Закупівля двох бурових веж Чорноморнафтогазом вдвічі дорожче від ціни виробника, оформлену на підставні фірми, призвела до виведення з власності українців близько 300 мільйонів доларів. Про це ми, на той час журналісти каналу ТВі, системно розповідали разом з колегами з «Дзеркала тижня», коли президентом був Янукович, а міністром енергетики Юрій Бойко. Тоді ми віднайшли у Латвії директора компанії-переможця тендеру Стана Горіна, який повідомив нам, що колись загубив свій паспорт та його підпис під контрактом з українськими чиновниками – підробка.
Ну вот эта компания мне ни о чем не говорит. То есть я не имею представления, откуда и каким образом это могло получиться. Моя подпись могла быть скопирована по столу.
Поставлена, перенесена еще каким-то образом.
Керував «Нафтогазом» тоді Євген Бакулін, а куратором закупівлі бурових веж були два брати – заступник Бакуліна Сергій Кацуба та член правління Чорноморнафтогазу Олександр Кацуба. В одному з інтерв'ю старший брат Сергій нам сам зізнався, що це він безпосередньо писав тендерну документацію. В першій документації тендеру було написано, що закуповується бурова вежа одна одиниця. Вертоліт там не фігурував.
Це ваші догадки.
Ні, я бачила тендерну документацію.
А я її писав.
150 мільйонів доларів відкату лише на одній вежі, проведеного через підставні латвійсько-британські фірми. Це була одна з найгучніших оборудок режиму Віктора Януковича, шита білими нитками, довести яку слідчим та прокурорам нової влади не склало б жодних труднощів, якби була на це воля. Утім, справа й досі пробуксовує на місці. Тим часом ми знайшли ще один речовий доказ – розкішні вілли, які фігуранти справи закінчують зводити в елітному поселенні під Києвом і на які не змогли б чесно заробити за все своє життя на посаді чиновника. Знімальна група «Радіо Свобода» та «Еспресо ТВ» вирушила на човні у подорож, щоб з води зняти нові володіння екс-соратників Віктора Януковича, нафтогазових чиновників Бакуліна та Кацуби. Це тихий обвідний канал навколо Київського водосховища, що під Вишгородом. Ми орендували човен, щоб спробувати зблизька зняти ці маєтки, адже по суходолу до них не підібратись. Підпливаємо. Ось він, маєток сімейства Кацуб. Виконаний у стилі справжнього палацу. Господарі поки не заселилися, але будівництво завершене. Робітники прибирають територію. Ймовірно, власники ось-ось планують вселятися. Політично-чиновницьке сімейство Кацуб – це цілих три покоління. Старший батько Володимир Кацуба, народний депутат України, обрався від партії регіонів. Поруч з ним у раді сидить його старший син, той самий Сергій Кацуба, який обрався в парламент через півроку після оборудки з вежами в 2012-му. Ось відео, як він кнопку давить під час голосування в Раді за сусіда, немов досвідчений жонглер.
Те, що я маю 33 роки, це все благодаря батьку і благодаря його вихованню.
Третій з клану Кацуб – молодший брат Олександр, який отримав посаду заступника голови «Нафтогазу» фактично від брата у спадок і не хотів з неї звільнятись навіть за нової влади, сховавшись на лікарняному, під час якого гучно відіграв весілля в передмісті Парижа, в резиденції Шато де Шанті. Їм співали Лепс та Тіматі. Хто саме з сімейства Кацуб оселиться у палаццо під Києвом, невідомо. На наш скромний погляд, місця вистачило б на всіх. По документах же із земельного кадастрового реєстру ділянка оформлена на Наталію Кацубу, мати Сергія та Олександра, дружину Володимира.
Для мене мама – це саме найближча людина, і сьогодні остається саме найближча. Тому що, ну, Коли щось болить, до кого йдеш? До мами. Коли щось плохо, до кого? До мами. То мама – це кращий друг.
Схоже, ще один кращий друг Сергія Кацуби – це його колишній керівник в «Нафтогазі», екс-голова правління НАКу Євген Бакулін.
Сергей Владимирович Кацуба – хороший специалист, пользуется авторитетом своих коллег, инициативный, с уважением относится к людям.
Посмотрите, ему плохо, он умрет нахрен сейчас.
Це Сергій Кацуба намагається відбити Євгена Бакуліна, коли того приїхала арештовувати міліція в «Нафтогаз» вже після революції в березні 2014-го. Екс-голові НАКу інкримінують крадіжку 2 мільярдів гривень. Бакулін нерухомо лежить на підлозі. Тиск. Вимагають інвалідний візок.
Ему целый день задают вопросы, целый день организована компания, милиция вооруженная ходит. Как он себя должен чувствовать, скажите?
Наступна сцена. Кацуба везе свого колишнього начальника по «Нафтогазу» у візку. Сподівається, що в швидку допомогу, але того таки забирає під арешт міліція. Суд встановлює заставу для звільнення на час слідства у 1,5 мільярди гривень, але вже через місяць зменшує заставу до 10 мільйонів, які Бакулін знаходить і виходить на волю. Як ми з'ясували, Сергій Кацуба та Євген Бакулін навіть свої нові маєтки на березі каналу збудували бік обік. Навіть тин не поставили, просто зелені насадження. У Бакуліна тут два будинки, однакових. Дивимось у реєстр правочинів. Перший маєток заввишки з п'ятиповерхівку зареєстрований на Світлану Євгенівну, другий на Миколу Євгеновича. Це діти екс-глави «Нафтогазу» Євгена Бакуліна. Тим часом з боку села нас вже чекали спеціалісти з запуску квадрокоптеру, вертольоту на управління з відеокамерою. Результат повітряної зйомки приголомшив. Ось він, як на долоні. Маєток українського чиновника немов палацу французьких королів у стилі псевдобароко. А так виглядають з повітря будинки дітей екс-голови «Нафтогазу» часів Януковича Євгена Бакуліна. Вдалечині майоріє елітне село Хотянівка з його котеджами та віллами. Фігуранти найгучніших корупційних скандалів епохи Януковича, нафтогазові чиновники Бакулін та Кацуба відокремились від них подалі. Єдині мають власний вихід до води, який перекрили для себе.
Раніше і там навіть був вихід, а зараз ви ж бачите, що воно все перекрито.
У селі поки не знають, хто житиме в відособлених палацах. Господарі ще не заїхали.
Серйозні будинки.
Чиї не знаєте?
Мгм.
Цілі палаци.
Да, це палаци серйозні, на мільйони, мабуть, доларів.
Тим часом до будинків вже проводять інтернет. Ціла група протягує окремий оптоволоконний кабель.
Оборудка з закупівлею веж, на якій могло збагатитися на все життя та декілька поколінь за рахунок простих українців, ціла низка нафтогазових чиновників Януковича вийшла далеко за межі України. Так ще в 2012-му ми повідомляли, що поліція Латвії заарештувала рахунки фірми-переможця українського тендеру, бо запідозрила, що це злочинно здобуті гроші. Нині ми надіслали запит у латвійську поліцію знову і запитали, чим у них закінчилась кримінальна справа, чи знайшли винних і що зробили з арештованими грошима. З'ясувалось, що українські правоохоронці тоді поспішили запевнити латвійських колег, що вони помиляються. Мовляв, бюджетні українські гроші витрачені законно, тому немає підстав продовжувати розслідування, а гроші слід розморозити.
З відповіді латвійської поліції 6 листопада 2013 року Управління по боротьбі з економічними злочинами Кримінальної поліції Латвійської Республіки ухвалено рішення про завершення кримінального процесу.
Питання тепер, чи нова українська влада повідомила латвійській поліції, що розслідування варто відновити, бо за часів Януковича правоохоронці були підконтрольні президенту і прикривали найвище керівництво країни.
По поводу вопроса о дополнительных запросах после смены власти в Украине Управление по борьбе с экономической преступностью сообщило, что дополнительных запросов или предложений после смены власти не поступало. Беата Лабинска, помощник начальника государственной полиции Латвии.
Генпрокурор Віталій Ярема говорить протилежне, щоправда, плутаючи країну.
Зараз основна проблема: ми спрямували запити в Литву і інші країни, які мають відношення до цієї операції. Але, як мені доповіли слідчі, судова перспектива в цій справі є.
Генеральний прокурор скаржиться на складнощі, мовляв, неможливо фізично провести експертизу закуплених веж, бо їх захопила Росія разом з усім анексованим Кримом та всім майном Чорноморнафтогазу. Справа досі розслідується, а тим часом справжні її фігуранти, схоже, от-от здобудуть депутатську недоторканність. Сам екс-міністр Юрій Бойко очолює цілий опозиційний блок. Затримати його зараз – це викликати хвилю звинувачень про політичне переслідування лідера опозиції. Євген Бакулін, проти якого порушене провадження, от-от отримає депутатську недоторканність. Він балотується в народні депутати у Северодонецьку. Місто, де електоральне ядро складають родини працівників заводу Фірташа, Северодонецького Азоту, олігарха, в політичну групу якого входить і Бакулін, і Бойко. Старший Кацуба Володимир обирається нардепом в рідних Дергачах на Харківщині. Сам же Сергій Кацуба йде в раду по округу в Узині, де має непогані шанси, бо представники влади не узгодили проти нього єдиного кандидата, чим розпорошують голоси тих, хто міг би перемогти вчорашнього одіозного регіонала. В останній день роботи Верховної Ради сьомого скликання ми запитали Сергія Кацубу, якою своєю законотворчістю він пишається найбільше.
Які свої законопроекти ви вважаєте найбільш успішними?
А що тут саме величезне?
Я без коментарів залишу.
Запитуємо, чи знають його виборці про те, як він покращив свої житлові умови за останні роки депутатства. Показуємо фотографію його палацу з-під Вишгорода. Чи задекларований?
В цій декларації будинок ось цей вказаний ваш, який ви зараз будуєте за Вишгородом.
Вказаний. У мене все декларація вказана.
А як ви заробили на цей будинок? Скажіть, будь ласка. Сергій тікає від незручних запитань журналістів з залу засідань депутатів, проходить на своє місце і в останній день роботи цього скликання ради знову кнопкодавить, голосує за себе і за сусіда. Тим часом під Києвом будівельники вже закінчують останні приготування до заїзду господарів новозбудованих палаців та маєтків нафтогазових чиновників минулої влади. Застиглі символи безкарності, яку поки дарує нова післямайданна влада представникам минулого режиму. Та хочеться вірити, що ця кругова порука не вічна, адже народне терпіння, як показала історія, має свою межу.